З кінця січня почав діяти новий порядок бронювання від мобілізації під час воєнного стану. Дивіться цей ролик до кінця, щоб дізнатись, для кого буде діяти відстрочка від служби, на який термін та чи зможуть заброньовані виїхати за кордон. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал та клацайте на дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите наступний ролик про призначення пенсії по втраті годувальника сім'ям загиблого військового. Під час воєнного стану бронюють працівників органів державної та місцевої влади, а також тих, хто працює на підприємствах, які виконують мобілізаційні завдання, виробляють товари чи надають послуги для забезпечення потреб військових формувань та є критично важливими для економіки. Але той факт, що ви працюєте в органах державної влади чи на відповідному підприємстві, не означає, що вас автоматично забронюють. По-перше, не можна забронювати більше п'ятдесяти відсотків від усіх військовозобов'язаних на підприємстві. Виняток підприємства паливно-енергетичного комплексу. Там такого обмеження немає. По-друге, забронювати можна лише, якщо без вашої посади підприємство не може працювати чи вас не можна замінити іншою людиною через дефіцит таких спеціалістів. Якщо вас забронювали, то ви маєте право на відстрочку від військової служби на шість місяців, а якщо ви працюєте в державних органах – на весь термін мобілізації. Трапляється, що заброньованим все одно вручають повістку. Для підтвердження свого права на відстрочку вам завжди потрібно мати при собі витяг з рішення Мінекономіки про бронювання, яке має надати керівник органу чи підприємства. У випадку вручення повістки на вулиці необхідно показати цей витяг. Якщо ж повістку вже вручили, вам необхідно прийти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з документами, що підтверджують бронювання. Після цього цю повістку анулюють. Чи можуть заброньовані виїжджати за кордон? Можуть, але не всі. Зокрема, якщо ви заброньовані в державних органах чи органах місцевого самоврядування, можете виїздити тільки на підставі рішення про службове відрядження. Всі інші можуть вільно перетинати кордон. Необхідно лише показати витяг з рішення Мінекономіки про бронювання. Але у Державної прикордонної служби України є своя позиція з цього приводу. Вони вважають, що працівники інших підприємств також мають виїжджати тільки з метою відрядження. В деяких випадках бронювання військовозобов'язаного можуть анулювати. Якщо, наприклад, підприємство більше не виконує мобілізаційне завдання, завершило виробляти товари для потреб військових формувань, втратило статус критично важливого або звільнило заброньованого працівника. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Не забудьте натиснути на вподобайку під цим відео. А ще підпишіться на канал Мережі Права, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик про призначення пенсій по втраті годувальника сім'ям загиблого військового. До нових зустрічей!